Що я вас Порто, де я працюю, там зверху хочу показати з висоти. Висота. Опит. Отак от вилазу я. Вилазимо ось так от. Ось так. Та криша. Сходи видно. Тут наша дирка. І ось оця от гниль я беру, викидаю десь, може, ось так. Треба викинути його. Так, це гниль. Це не гниль, це типа. Ну, гниль теж, да. Це просто йшли дощі, коли ми робили кришу, воно все розмокло. І пішла гниль. Пішла ось так от видовбати. Потихеньку. Ось так. Ось так все падає у нас, бачите. Це вже останній етап. Стіночка — це останній етап. Тут всередині все крепке. Його хрен вдовбе, как бы, хрен вдовбеш, видовбати не треба. Тільки оце зверху, оце те, от, що вже падає, бачите. Так, зверху. А тут ось якийсь камінь є такий, де він? А ось цей. Він буде мішати потім, коли він ставить гіпсокартон. Але його так тяжко відбити. Аж нереально, аж прям іскри йдуть. Бачите? Коротше, його нереально бити. Ось так все виглядає зверху. Ось так треба робити його. Ось так от. Виглядає.